двадцять третє червня – це понеділок, термінове послання особисто тобі. Я раджу тобі схрестити пальці прямо зараз, тому що на тебе чекають чудові новини. Після цих новин твоє життя зміниться на краще. Обов'язково дослухай до кінця це повідомлення і продовжуй тримати пальці схрещеними. Я тобі розповім, що з тобою станеться. Постав лайк, щоб подякувати Всесвіту за все, що відбувається з тобою, і ми можемо почати. У тебе зараз важко з грошима, чи не так? Це скоро зміниться, ти отримаєш фінансове благословення. Ти довіряєш Всесвіту. Напиши «Я довіряю». Тепер я розповім, хто тобі допоможе у цьому. Коли ти тиснеш «Поділитись», друга людина матиме ті ж самі ініціали, що і людина, яка тобі допоможе. Тепер відпусти схрещені пальці. Амінь. Залишися тут ще на п'ять секунд, адже зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.